Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Тривалий Великий піст, під час якого християни добровільно обмежували себе в розвагах, тілесних задоволеннях і їжі тваринного походження, зосереджуючись на молитві та спілкуванні з Богом, завершується п'ятого травня святом Світлого Христового Воскресіння. До закінчення посту потрібно готуватися не менш ретельно, ніж до його початку. Отже, актуальна тема сьогодні – як вийти з посту без шкоди для здоров'я. Про вихід з посту говорять і пишуть лікарі, дієтологи і служителі церкви. І всі вони сходяться в одному. При всьому бажанні наїстися всілякої смакоти не варто забувати про почуття міри. За час посту в організмі відбуваються суттєві зміни. Людина відвикає від білкової їжі тваринного походження. Організм перестає виробляти ферменти, які відповідають за засвоєння м'яса, яєць і молочних продуктів. Тобто, якщо людина відразу після посту почне їсти м'ясні страви, то можна більше нашкодити своєму організму, ніж принести користь. В ідеалі, за словами фахівців, спочатку після посту варто споживати кисломолочні продукти, а вже потім можна потроху починати їсти все. Пробуємо одне не більше червоне яєчка, трохи сирної паски, малесенький шматочок паски з борошна. З точки зору медицини, такий набір продуктів ідеальний для того, щоб організм почав плавно перебудовуватися під звичайний режим харчування. Яйце – це найлегший тваринний білок. Сир, з якого складається сирна паска, це кисломолочний продукт, також вельми корисний для кишечника. А паски неодмінно повинні бути вчорашніми. Недаремно ж наші мудрі предки починали пекти їх ще з чистого четверга. Дуже корисні в цей час до столу кисла капуста, житній чи березовий квас. Що ж до довгоочікуваного м'яса, то в перший день свят, на самий Великдень, його краще не їсти. Якщо ж ви не мислите святковий стіл без м'яса, то ідеальне м'ясо для великоднього столу – це курка, індичка, кролик, телятина і пісна свинина. Причому не у вигляді шашлику або пиріжків, вареників чи пельменів, а відварене або запечене у фользі, або приготоване на пару. Більш важкі сорти м'яса, такі як гуска, баранина, жирна свинина, нехай почекають зо два тижні. Зовсім зайві на святковому столі чіпси, горішки, сухарики, бульйонні кубики, продукти швидкого приготування, солодка газована вода, цукерки і всякі борошняні солодощі. Загалом все те, що під зав'язку наповнене барвниками, консервантами і підсилювачами смаку та аромату. Зрештою, ці продукти взагалі не бажані в нашому раціоні. Звичайно ж, не слід мостити ніяких багатоповерхових салатів, залитих майонезом. Найкорисніші під час розговіння прості двох-чотирьохкомпонентні салатики, заправлені сумішшю соку цитрусових та оливковою олією. Вихід з посту займає від одного до двох тижнів. Тому уважно послухайте корисні поради щодо повернення до повсякденного режиму харчування. Перша порада. Не перевантажуйте організм великими порціями. Краще їжте потроху, але частіше. Друга порада. Перед прийманням їжі за тридцять хвилин випийте дві скляночки теплої води. Завдяки цьому ваш шлунок заспокоїться, що захистить вас від запаморочення і зменшить відчуття голоду. Третя порада. Після закінчення посту продовжуйте їсти пісну їжу протягом декількох тижнів, поступово вводячи в свій раціон молоко, м'ясо і яйця. Четверта порада. Вживайте в їжу більше фруктів, овочів і зелені. Ці продукти сприяють засвоєнню більш важкої їжі. П'ята порада. Будьте обережні з алкоголем. Після посту не варто вживати міцні напої. Віддайте перевагу столовому вину в кількості не більше ста п'ятдесяти мілілітрів.
Шоста порада. Білкові продукти краще вживати в першій половині дня. Вживайте в їжу тільки один білковий продукт за один прийом їжі. На сьогодні все. До побачення! Наш колектив вітає вас з наступаючим Великоднем. Бажаємо мирного неба, міцного здоров'я! Разом до перемоги!